Доброго дня, глядачі Ютуба. Нарешті є пару днів для того, щоб внести ґрунтовий гербіцид. В обід сьогодні виїхали, вже докриваємо 150 гектар. Мейсон у парі з Титаном, Богуславський оприскувач, 24 метри захват. Поставили такі ліхтарі. Дуже гарно освіщає форсунки. Так що рекомендую. Ходимо Мейсоном 17,5 кілометрів. Справляється на ура. Бо спочатку тягали ми цього оприскувача МТЗ-82, то швидкість була, як ґрунтовий вносили 12 кілометрів, він більше не тягнув. Так що всім дякую, далі буде.